Тривожність приходить несподівано, накриває, як холодна хвиля, змушуючи серце пришвидшувати хід, а думки бігати колами. В такі моменти здається, що вона повністю поглинає, що ти в пастці власного розуму. Але тривога – це лише реакція, лише тимчасовий стан, і він піддається контролю, якщо знати, як з ним працювати. Є багато способів повернути собі спокій, і кожен може знайти щось, що підходить саме йому. Якщо тривога росте всередині, найперше, що можна зробити, це дихання у квадрат. Повільний вдих на чотири рахунки, затримка на чотири, спокійний видих на чотири і знову затримка на чотири. Це ніби малювати уявний квадрат своїм подихом. Ми вдихаємо і видихаємо під певний рахунок на один, два, три, чотири. І так само робимо паузи на один, два, три, чотири. Через декілька хвилин мозок починає отримувати сигнал, що все під контролем, і тривожність слабшає. Якщо ж відчуття тривоги настільки сильне, що здається, ніби тіло більш, більше не належить тобі, допомагає метод заземлення через дотик. Візьми у руки щось холодне – лід, металевий предмет, склянку з водою або навпаки занурь пальці в щось тепле, в гарячу воду чи під ковдру. Контраст температур допомагає повернути увагу в реальність і відволіктися від нав'язливих думок. Ще один ефективний спосіб – це техніка прогресивного розслаблення м'язів. Почни з пальців ніг, напружуй їх, тримай кілька секунд і повільно розслаб. Потім іди вище, напруж литки, потім стегна, живіт, руки, плечі. Коли напруга накопичується в тілі, психіка підсвідомо приймає це як сигнал загрози. Але якщо навмисно розслабляти м'язи, мозок отримує протилежний сигнал, що все безпечно, і тривога поступово відступає. Є моменти, коли думки стають неконтрольованими, коли одне, одна тягне за собою іншу, і вони разом закручуються в нескінченну спіраль тривожного сценарію. Тут добре допомагає метод «стоп». Як тільки ловиш себе на тому, що потрапив у пастку негативних думок, зупини себе різким словом, навіть у голос, якщо є можливість. «Стоп!» Або «Досить!» І після цього свідомо перенаправ думки на щось інше. Наприклад, спробуй перерахувати всі предмети синього кольору навколо. Або згадати улюблену пісню і подумки проспівати її від початку до кінця.
Якщо тривожність накопичується і не знаходить виходу, чудово працює метод писання без зупинки. Візьми аркуш паперу і просто почни писати все, що приходить в голову, не думаючи про правдивість, правильність слів чи сенс речень. Виклади на папір всі страхи, переживання, найгірші сценарії, нехай вони вийдуть назовні і не крутяться в голові. Це працює як вивільнення зайвої енергії, що накопичилася всередині. Якщо ж тіло ніби наповнене тривожністю і неможливо всидіти на місці, найкраща фізична активність. Не обов'язково бігати марафон, достатньо просто енергійно потрясти руками, пострибати, зробити кілька різких рухів. Це допомагає позбутися гормону стресу, який накопичується у м'язах. Ще одна цікава техніка – метод «А що далі?». Якщо тривожна думка не дає спокою, спробуй уявити її логічне продовження. Наприклад, якщо ти боїшся, що щось піде не так, запитай себе, що далі? І уяви, і уяви всі можливі наслідки, аж до найабсурдніших. Часто в процесі мозок розуміє, що навіть найгірший сценарій не настільки катастрофічний, і тривога слабшає. Нарешті є те, що працює завжди – обійми. Якщо поруч є хтось, кому ти довіряєш, просто попроси тебе обняти. двадцять секунд щирого тілесного контакту запускають вироблення окситоцину, гормону, який допомагає розслабитися і відчути безпеку. Якщо нікого поруч немає, можна просто обійняти себе, притискаючи долоні до плечей і ніжно покачуючись. Тривога – це хвиля, і вона завжди спадає. Головне знати, що ти маєш інструменти, які допоможуть пережити цей момент і повернути собі контроль. І пам'ятати, ти сильніший за свої страхи.